У нас знову правильне харчування, бо в мене схопив шлунок, і сьогодні буду готувати кролика. Якби в мене був топорчик, я б його просто розрубала, а так приходиться відділяти м'ясо від кістки. Як виходить, чесно, я намагалася як більше м'яса відшкребсти від цієї кістки. Потім нарубала цибульку, морквочку, додала півбанки сметани, по смаку спецій. У мене там була солька, перчик, потім я ще додала, мабуть, якоїсь травки по типу базиліку, лаврушечки. Все це перемішали і увага! Це саме класний винахід для випікання, якщо вам треба щось швиденько, бо я там готувала вже багато чого, і качку, і курку, і це просто неймовірно, рукав для запікання. Півгодини в духовці при 200, зварила до цього всього кашу і просто насолоджувалась цим днем. Дякую, смачного!